Ну і всім привіт! І сьогодні я вам дещо хочу сказати. Я не буду грати ігру, я просто хочу сьогодні одну новость сказати, да. І у мікрофона котик Муркотик, да. Вибачте, тут довго відео не виходило, але підпишитесь на канал, щоб не пропускати відео, просто я був трошки зайнятим і. І в мене є свій канал TikTok. Да. Я його вчора создав, там тільки одне зараз відео є, там вже пів пере... тисяча переглядів, да. Ну, саме цікаве, просто я вам. Це дуже імба. І я ссылку в описанні оставлю на цей канал мій. Не забудьте підписатися, да, щоб не пропускати відео. Там зараз має два слідкувачі, там шість лайків, ну, ну там багато чого є, але підписуйтесь тому на канал і тут, да, да. Я буду дуже рад, якщо ви підписуєтесь тому. Не забудьте підписатися і лайкнути колокольчик. І я буду закінчати. І всім пока-пока!